Цікаво, що в середі православних сербів ніколи не було уніатів. Тобто серби вмирали за православну віру і не соглашалися навіть в унію. Наших предків колись насильно загнали в унію, думали, що то щось буде доброє, но до сьогоднішнього дня вона, так називаема унія, не оказалася по офіціальному мнению Ватикана удобным средством единения. Бо унія – це союз двох. А коли заключалася унія, то із тисячу священників православних в Ужгороді і на Карпатській Руси прийняли унію лише шістдесят, та й то чужих. Та значить, із в той час із двох релігій православних і латинсько-католицької появилася ще й третя унія. Господи, благослови, щоб наші люди мали у своїх сім'ях благословенну ангеліну жону, діточок ангеликів. Дай і нам Бог покликає нас вести себе так, як подобає ангелам, тобто бути нез'єднаними із всякими сьогосвітніми приманками. Бо тоді чоловік відвлікається, і головне, що тратить велику благодатну годину для спасіння душі. А Царство Божє, котре нас, до нас Господь предлагає нам знайти, Євангеліє порівнює із сокровищем, котре сокрито на полю. Представте собі картину. Чоловік останні гроші дав, щоб купити землю болотяну, червениця, там нич не росте, там нич не можеш посадити. І люди кажуть, почому ти от тот кусок землі купив? А він знає, да, то земля червениця, но там закрито, зарито є сокровище. І потому каже євангеліст Марк Матфей, передає слова Христа. Царство подобне сокровищу, котроє скрито на полю, котроє, найдя, чоловік утаїв, і з радости йде, все продає і купує. Царство Боже – то ота тайна, тайне багатство, котроє ми знайшли православні. А ті люди неправославні, котрі не знайшли духовний путь, духовні двері в Царство Божє, додівають нас. Вони не підозрюють, що ми багаті, ми знайшли скарб, багатство, путь у Царство Божє, благодать Божою, віра во Христа Ісуса в Церкві Христовій. І ще подобно Царство Боже купцу, котрий хоче купити драгоцінне каміння. Мало хто з людей простих деколи любить каміння драгоцінні. Нам було б дивно, коли ми увиділи маленький камінчик, котрий стоїть мільйони. Та що в ньому такое? Є люди, котрі то драгоценний камінь впознають. Він ласкає, радує око, і його красота невообразима. Мусить, не можеш роз-, розтолкувати, який камінь красивий, його треба видіти. Є люди, котрі люблять драгоцінний камінь, цінують драгоцінний камінь. І, як каже Господь, підуть, продадуть все, а тут і камінчики куплять. Так і ми, каже Господь, православні християни в всьому світі, віру православну бережемо так, як драгоцінний камінь. Для нас вона многогранна, почищена, красива. Православна церква – некий драгоцінний камінь, ми наслаждаємося, перебуває в ній. Люди нецерковні осуждають нас, приписують нам, там якісь непонятні, якісь пости держать, до церкви ходять кожну неділю, сповідаються, а мудреці сидять вдома, до церкви не ходять. На всякий случай собі якусь формальну релігію назвуть. Я знаю тисячі людей, котрі назвали себе греко-католиками, но нігде в церкві навіть греко-католицької не були. То означає, що маса людей скриває своє безбожіє. І в Ужгороді такі є, обіжаються, но іменно такі люди не порозуміли, що таке драгоцінний камінь. Для них каміння єднакоє. Не потому ли Господь сказав, коли ви маєте свою віру, як драгоцінне каміння, та не мечте бісер, каміння драгоцінне, под ноги свиням. Бо свині не розуміють, що таке драгоцінний камінь. Розтопчуть, да ще й розвернуть і роздеруть чоловіка неосторожного. Ми, священники, толкуємо слово Христа: не мечте бісери перед свинями, то есть перед людьми невіруючими. Сьогодні в Ужгороді спішать писати жалобу у слідчій прокуратурі, що назвав народ свинями. І слідчі поголовно не знають Євангелія. Прокуратура не знає Євангелія. Відкривають уголовні діла. На чому? Назвав народ грішниками, а активних грішників, що б'ють людей під храмами, і ще й сатаністами. Уголовне діло відкрити. І тим самим свідчить про те, що катастрофічна проблема із судочинством. Але ми сьогодні кажемо, робіть ви, що хочете. Ми кажемо словами Христа, котрий казав, що Царство Божє – це тот закопаний скарб або драгоцінний камінь, бо тот скарб, чим ми обладаємо, то візитна карточка, документ для того, щоб войти і стати наслідником Царства Божого. Амінь.